Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Читаємо книгу Суддів. Сьогодні ми розкриваємо наступну сторінку життя ізраїльського народу, а саме перебування в період управління суддями. І ми сьогодні будемо читати історію Девори. Жінка, яка була суддею для Ізраїля, ну і, відповідно, мала помазання від Духа Святого, тому що Дух Святий говорив через неї і оберігав Ізраїль і допомагав йому. Отже, читаємо четверта глава книги Суддів. Коли помер Аод, сини Ізраїлеві стали знову робити зле перед очима Господа. І віддав їх Господь у руки Іавина, царя Ханаанського, який царював у Асорі. Воєначальником у нього був Сисара, який жив у Харошеф-Гоїмі. І возвали сини Ізраїлеві до Господа, тому що в нього було дев'ятсот залізних колісниць, і він жорстоко гнітив синів Ізраїлевих двадцять років. У той час була суддею Ізраїля Девора, пророчиця, дружина Лапидофова. В історії ізраїльського народу неодноразово ми будемо бачити, що пророчицями будуть також і жінки, і Дух Святий буде говорити через них до народу. Вона жила під пальмою Девориною між Рамою і Вефилем на горі Єфремовій. І приходили до неї туди сини Ізраїлеві на суд. На суд, тобто, ну, для розрішення, щоб розсудити ту чи іншу справу. Не завжди людина може сама розібратися з певними питаннями, потрібне роз'яснення, потрібна порада, розрада. Тому от щасливий той народ, який має можливість звернутися до Господа через таких, як от в даний момент була Девора. Девора послала і покликала Варака, сина Авиноамового, з Кадеса Нефалимового, і сказала йому: «Повеліває тобі Господь Бог Ізраїлів. Піди, піднімись на гору Фавор і візьми з собою десять тисяч чоловік із синів Нефалимових і синів Завулонових. А я приведу до тебе до потоку Кесону Сисару, воєначальника Іавинового, і колісниці його, і багатолюдне військо його, віддам його в руки твої».
Тобто все в Божій силі, і навіть ворог підкоряється Господу і буде приведений на місце боротьби, ну і Господом буде переможений. Ну, але і участь теж не пасивна Ізраїля. Тут вони проявляють свій страх, вони взивають до Господа, голосять, тому що військо Сисари, воєначальника, має колісниці, і на той час це було надпотужне озброєння, яке давало великі стратегічні можливості під час, ну, тактики ведення війни. А Ізраїль воював звичайним примітивним знаряддям. В їх історії навіть буде період, коли їм буде заборонено мати навіть точило у своєму поселенні. Це в них така буде кара, що вони навіть і не зможуть виготовити будь-яку залізну зброю. Попри те, Господь допомагає цьому народу. Давайте ми згадаємо, як в нас відбувалося, як відбувався початок війни у лютому двадцять другого року. Ми знаємо, що наша країна надіялася на домовленості, і ніхто не міг собі допустити, що на нашу територію може бути будь-яке повномасштабне вторгнення. І е, наші воїни, не маючи ніякого озброєння, маючи примітивну стрілкову зброю, е, найпотужніше, що було в їх руках, це гранатомет, вони зупиняли цілі танкові дивізії. А народ, а народ світу, світ, світова спільнота мовчав, споглядаючи три дні. І лише тоді, коли побачили мужність нашого народу, почали допомагати. І всі були впевнені, і ворог, який нападає, і Захід, який спостерігає, що за три дні дійсно Україна буде полонена. Але цього не сталося. Тому що мужність дає силу протистояти ворогу. І читаємо. І Варак сказав їй: якщо ти підеш зі мною, піду. Якщо не підеш зі мною, не піду, тому що я не знаю дня, в який пошле Господь ангела зі мною. Ну, от він не відчував прямої дії Святого Духа, і в нього був сумнів, чи допоможе йому Господь, чи не допоможе. <clears throat> Тому він хоче мати запоруку того, що з ним буде Господь, і просить Девору, аби вона була з ним. Вона сказала йому: піти піду з тобою, тільки знай, що не тобі вже буде слава в цьому поході, в який ти йдеш, але в руки жінки віддасть Господь Сисару. Якщо вже було сказано, що переможете, то Варак не повинний був сумніватися в Слові Божому, але оскільки він проявив сумнів, можливо, і страх, то, значить, йому не буде дана слава за перемогу Сисари. Як це відбудеться, ми зараз з вами Прочитаємо. І встала Девора і пішла з Вараком у Кедес. Варак скликав завулонян і нефалимлян у Кедес. І пішли слідом за ним десять тисяч чоловік, і Девора пішла з ним. Хевер Кенеянин відокремився тоді від кененеян і синів е, Хова, Ховава, родича Мойсеєвого, і розкинув намет свій біля Діброви в Цаанимі біля Кедеса. І донесли Сисарі, що Варак, син Авиноамів, піднявся на гору Фавор. Сисара скликав усі колісниці свої, дев'ятсот залізних колісниць і весь народ, який у нього, з Харошеф Гоїма до потоку Кесону. І сказала Девора Вараку: «Встань, тому що це той день, в який Господь віддасть Сисару в руки твої. Сам Господь піде перед тобою». Зійшов Варак з гори Фавор, і за ним десять тисяч чоловік. І тоді Господь привів у замішання Сисару, і всі колісниці його, і все ополчення його від меча Варака, і зійшов Сисара з колісниці своєї і побіг пішки. Варак переслідував колісниці його і ополчення до Харошеф Гоїма. І загинуло все ополчення Сисарина від меча, не залишилося нікого. Сисара ж утік пішки у намет Іаїлі, дружини Хевіра, кененеянина, тому що між Іавином, царем Асорським, і домом Хевера, кенеянина, був мир. І вийшла Іаїль назустріч Сисарі і сказала йому: «Зайди, господарю мій, зайди до мене, не бійся». Він зайшов до неї в намет, і вона покрила його килимом своїм. Сисара сказав їй: «Дай мені трохи води напитися, я пити хочу». Вона розв'язала міх з молоком і напоїла його, і знову покрила його. Оскільки в наметах в них було багато килимів, там можна було заховати і людину цими килимами. І зрештою, по правилах того часу, без дозволу не можна, мабуть, було зайти в намет. І там Сисара заховався, проявив свій страх. Тут буде зараз одна цікава деталь. Сисара сказав їй: «Стань біля дверей намету, і якщо хто прийде і запитає в тебе і скаже, чи немає тут кого, ти скажи ні». Іаїль, дружина Хеверова, Хеверова, взяла кіл від намету і взяла молот у руку свою, і підійшла до нього тихенько, і встромила кіл у скроню його так, що проколола до землі. А він спав від утоми і помер. Отже, Іаїль вбиває воєначальника. Допускають, що вона була із ізраїльського народу, вона вболівала за свій народ, хоча в той момент в них там було, були якісь певні домовленості і про, ну, про мирне співіснування, але зазвичай ми знаємо, що є такий принцип: людина карається тим, чим грішить. І на початку ми читали, що Сисара був досить жорстокий. І от отці церкви говорять, що, можливо, він, користуючись своїм положенням воєначальника, дуже часто знущався із жінок. І тому жінкою він покараний. І читаємо далі. І ось Варак женеться за Сисарою. Іаїль вийшла назустріч йому і сказала йому: «Війди, я покажу тобі людину, яку ти шукаєш». Він увійшов до неї, і ось Сисара лежить мертвий, і кіл у скроні його. І смирив Господь Бог у той день Іавина, царя Ханаанського, перед синами Ізраїлевими. Рука синів Ізраїлевих посилювалася більше і більше над Іавином, царем Ханаанським, доки не знищили вони Іавина, царя Ханаанського. От одна із таких, знову ж таки, історій, де показано, що якщо народ живе по Божих установах, то і буде мир, і благоденство, і процвітання. Як тільки відступають, то починаються війни, страждання, але потрібно мати сміливість. Так як було сміливість грішити, відступати від Бога, надіятись на себе, так само потрібно тепер мати сміливість встати, обтрусити пил із свої, гріховний із своєї душі і йти до Господа і поборювати ворогів. Хай Господь нам у цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!